Це дуже гнучка мова, вона дійсно мелодійна.
Мені в мові танцю подобається передача стану.
Бо через мову ви відкриєте ще одну шалено багату культуру.
У нас є велика кількість метафор народних і метафор, які ти можеш всередині свого світу сформувати.
Тобто все просто. Просто Україна. І мова в неї українська.
Так само з культурою розуміння, де ти живеш, те саме відчуття, що це моє, я належу до цього, і це рідне, я це поважаю, і все.
Я це я, усвідомлена особистість, і моя усвідомлена мова, вона українська.